Усім привіт! Починаю це відео з нашого сніданку. Ось такий він ситний і класний, і, звичайна, чашка кави від 25 Coffee Roasters.
Я заболіла.
Угу. Заболіла трошки Влада, тому ми сьогодні не поїхали до логопеда. Угу.
Ага.
Кашляє, боже, я так блищу, бо це ж щойно нанесла креми всі свої. Вони ще не встигли впитатися. Хочу сходити сьогодні в Аврору, дещо глянути. Можливо, познімаю, що там є. Зазвичай після свят там затишшя, але дещо мені треба підкупити. Нарешті сніжок. Так, ідемо в магазин. А дітей тато вигуляє, мабуть, пізніше, поки не хоче. Що ми з Аврори і з Єви повертаємося. Як то кажуть, завжди знайдеться, що купити. Так, як завжди, щось та й знайду, що купити в Аврорі. Зараз буду показувати, але перш гляньте, яка я красива. Це листівка від доньки. Писав син. Так, ну, забрала посилку від 25 Coffee Roasters. Далі в Аврорі взяла ось такий тренажер. Будемо з чоловіком тепер качками. <laughs> Гляньте, тут можна і руками, ліктями, колінами, стегнами присідати, так, коротше, стискати, типу еспандер, чи як він називається. Називається тренажер силовий для м'язів з лічильником. Там є батарейка. Ось, будемо, коротше, пробувати, бо в зал навряд чи ми найближчим часом попадемо. Какао. Взяла лопатку силіконову, саме таку шукала, бо пластикову чоловік був, точніше, силіконову був спалив, ось таку саму. Тому він купив пластикову, але пластикова нікудишня. Силіконова 77 гривень, а це 300. В Аврорі лактацид взяли по 139 гривень, дві штуки. Гарна ціна, гарна знижка, ми ним користуємось. І за 39 гривень вологі серветки. А також поличка в ванну 99 гривень з самоклеючою плівкою. Самоклейкою такою. Далі в Єві взяла такі серветки, по-моєму, 38 гривень, якщо я не помиляюся. Ми на кухні ними користуємося. Також чоловіку ополіскувач, ось цей, по-моєму, 160 гривень.
А цей, по-моєму, 100. Це якась нова фірма, він ще таку не пробував. Попробує. І оскільки я не бачила, що лактацит в Аврорі, то взяла ось такий лінгері, по-моєму, 80 гривень зараз він зі знижкою. Ну, нічого, будемо користуватись теж. Називається міцелярний гель для інтимної гігієни, щоденне використання. Так. І ще купила ось такі пробнички, це скраб для тіла. Для обличчя, точніше, бо я хотіла щось для обличчя скрабика взяти чоловіку і собі. 11 гривень 99 копійок. 12 гривень, коротше, дві штучки взяла. І купила підводку LCF. Коштує вона 79 гривень 90 копійок. Ну, я не знаю, чи вона хороша чи ні, але взяла. І ось такі взяла сережки. 89 гривень 90 копійок. До речі, дуже прикольні. Сподіваюсь, що не потемніють. Бо мені дуже подобається, коли ось так от там така, знаєте, як структура. Красиво. Коротше, ось такі були покупки. Ніби нічого, а 1000 гривень потрачено. Розпакуємо з вами посилку від 25 Coffee Roasters. 2 дні не забирала її з пошти. У нас вже підходить до кінця вся кава. Коротше, дуже вчасно. Я завжди замовляю в них в зернах. Ух ти, поклали листівки, такі, як і минулий раз, наклейки. Супер, дякую дуже, діти мої полюбляють. Також поклали Ефіопія Сідамо. Я там іншу ще замовляла Гондурас, але не було наявності, то поклали дві такі. І два чаї Black Tea і бергамот. Точніше, чорний чай з бергамотом. І Red Fruit Blend. Що це йде? Каркаде, яблуко, ананас, папайя, малина, полуниця, смородина, вишня. Прикольно. Залишаю вам промокод на знижку 15%, він на постійній основі діє, і під кожним відео ви можете знайти на цю знижку посилання. ZORIANA15 діє постійно і дає знижку 15% на все, крім дріпів, комбо і наборів. Так, і какао у них дуже смачне, але щось вони переплутали, але я цей чай минулий раз замовляла, так що нормально, все, будемо куштувати чаєчок. Дуже дякую 25 Coffee Roasters, ви найкраща і найсмачніша кава, яка є. Всі, хто приходить, всі, як то кажуть, зацініть вашу каву, з великим задоволенням п'ємо щоранку. І за доставку дуже дякую. Від 350 гривень доставка на 25 Coffee Roasters безкоштовна, тому обов'язково зберігайте собі і замовляйте.
А це вже я готую на обід гречану кашу відварюю та зробила м'ясні кульки в томатному соусі разом зі сметанкою протушкувала. Вийшло дуже ситно, смачно і, знаєте, так неординарно. Ну що, тобі смачно? Каже, дуже смачне печиво.
Але скажи так. Да.
Смачненьке? Каже, смачненьке.
Смачненьке.
Каже, я люблю печиво.
Я люблю печиво.
Каже, я обожнюю печиво.
Я обожнюю печиво.
Печиво найкраще.
Печиво таке.
Докаще.
Так роби.
Скажи, намажте мені печеньку. Скажи, намажте печеньку.
Мама печеньку.
Шоколадом.
Шоколаду.
Енциклопедія.
Оту капин.
<laughs> Скажи, я говорунчик.
Я улуч.
Отакий. Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ми зараз збираємося до батьків. У нас неділя, ще вихідний перед канікулами, тому їдемо до них, бо вони нас чекали насправді ще з Різдва. В планах нічого такого, просто провести з ними час, тому повдягалися. Але вже як виходити на навчання з канікул, то діти похворіли. Лада почала кашляти вже декілька днів, як, не знаю звідки і як. І вчора Орестик щось вночі, у нього таке якесь було обструктивне, він наче як вдихнути не міг. Тому робили вночі буквально інгаляцію з гормональним препаратом. Там ще я пам'ятаю, коли ми Мирона лікували, то лікарка пояснювала, що до чого робити. Ось, то він став краще дихати. Все, зараз будемо їхати, хоч холодно, мінусова температура, тож всюди лід, треба бути обережним. І бажаю вам приємного перегляду цього відео. Зараз вам покажу по-швиденькому, як розквітли мої орхідейки. Така краса, дуже люблю ними милуватися. Вже як всі розцвітуть, то я їх туди на комод всі виставлю. Теж люблю таке загальне фото робити кожного разу.
Як у вас справи?
Гарно.
У Лади там така зачіска, що на неї звичайна шапка не налазила, мусила їй дати свою. І вона тепер схожа на козака.
Ой.
Ми на місці приїхали, Орест.
Я розстібнувся.
Дивіться, як спить. Все, пішли. Батьки так накрили на стіл, неначе чекали, що буде арава людей. <laughs> 150 страв, я в шоці з них, хоча мав бути звичайний обід. Це ж навіть не святковий був день, але ми кажемо, що за свято, кажуть батьки, свято, діти приїхали. Мабуть, кожні батьки своїх діток так чекають з нетерпінням і святково. Ми досить рідко приїжджаємо, і тому батьки чоловіка так нас завжди зустрічають. Трішечки походили по городику, погодували, подивилися курочок, провели час на свіжому повітрі, поїли, поговорили та й поїхали. Батьки дуже раді зазвичай бачити дітей і радіють їм. <laughs> Щоразу якісь історії розказують, фотографії дивимось. Мабуть, все як і у всіх.
Щоб ви розуміли, діти всі позасинали. І ми тепер хочемо, щоб вони трошки поспали з чоловіком, тому приїхали, каву взяли. Будемо кавувати. Каву давно ми вдома не вдома пили, тому що в нас вдома дуже смачна кава від 25 Coffee Roaster. Собі взяла ось таке тістечко, такий тарт, який я роблю. Пісочна основа, карамель солона і з горішками.
До речі, такий шматочок 70 гривень. Я вже вдома і, як ви зрозуміли, поки ми чаювали і кавували в машині, я була біля торгового центру з чоловіком і діти спали в машині. Думаю, чому б не скористатись моментом і не сходити в Sinsay, бо він у нас там є офлайн, такий магазинчик непоганий. А там червоним <laughs> написано «розпродаж». А я зазвичай в ті міжсезонні розпродажі беру деякі речі якби на майбутнє. І ось великий пакет дещо купила. Крім того, я скористалася додатком. У мене там були накопичені більше 1000 балів. Я 1000 балів обміняла на знижку 500 гривень. Тому вже у чеку ця знижка врахована, але я буду говорити ціни з розпродажу, які є. І так, перша покупка – це ось такий класний комбез. Це Оресту я взяла на наступну зиму, бо вже в такому більшенькому розмірі в нас немає. Ми купували курточки. Ну, курточка, ясне діло, залишилася у нас, вона гарна, але іноді потрібно і комбез мати. Взяла в розмірі 104 і зараз на нього знижка 399 гривень ціна, а до знижки було 800, тобто 50% знижка. І там був ще один такий з зелененькими крапочками, але мені оцей космонавт дуже-дуже сподобався. Знизу він чорний, є світловідбивання частини, а також, що немаловажливо, ця штука на взуття, яка одягається. Він досить теплий, не супер якісний, але більш-менш нормальний за цю ціну. Бо я шукала комбінезони онлайн і чомусь не знаходився мені цей, бо я б його замовила. А може, якось я рахувала, що це якась не така ціна. Зі знижкою він мені обійшовся в 252 гривні. Тобто вони оці 500 гривень якби розподілили на всі товари. Ну і вийшло, що 252 гривні комбінезон супер. Навіть якщо він там буде другий, третій, то на сезон треба декілька. Капюшончик тут не знімається, він пришитий, ну, але загалом непоганий. І що дуже важливо, що є резиночка на рукавах і так само на ніжках, щоб не задувало. Тому я цим комбінезоном прямо дуже задоволена за цю ціну. А той, що був чорно і такі світло-салатові крапочки, він був дорожчий, він був, по-моєму, 490 гривень. І чоловік каже, давай бери цей, але я кажу, ні, давай візьмемо дешевший, тому що не факт, що він буде його носити прям день в день. Ну, навіщо просто так тратити гроші? А вони до знижки були в однакову ціну, просто на той чомусь меншу знижку зробила, а на цей 50%. Ну, супер, мега. Правда, класно, я задоволена. Ось такий от космонавтик. Так, і до цього космонавтика я підібрала взуття.
Взуття теж я не боюсь брати трошки наперед, бо не боюсь. Все рівно та й зносять восени там чи коли. Взуття по типу тих, які в нас є зараз. Ось така тут непогана досить підошва, така вона товстенька і височенька, бо чим вона менше, на моєму досвіді, тим холодніше в ніжку. На липучках ось така модель, ближче ще вам покажу. Досить акуратно проклеєно, як на взуття Sinsay. І липучка така непогана. Крім того, тут є тканина, типу як не задувайка або не продувайка, я не знаю, як вона точно зветься. Ну, ми такі беремо зазвичай, їх зручно вдягати, легко, без заморочок. Так, по цінам. Вони коштували теж 399 гривень. Ось, а зі знижкою 252. Точно так само, як і комбез. Тобто комбінезон плюс ті черевички 550 там гривень, по-моєму, 510 гривень. Ну, це взагалі супер. Черевики непогані, непогані. От, тому я задоволена, що я їх взяла. Взяла в 27 розмірі. Також в 27-му, да, в 27 розмірі взяла. Написано бути з вовни, тобто взуття з вовни. А чи воно з вовни, чи ні, то вже не ясно, мабуть, що ні. Ага, написано, що поліестер – це зовнішня оболонка, а всередині 50% поліестер, 50% вовна. Я так розумію, що це цей утеплювач трошки як з вовною. Ну, мені здається, буде тепло в них, бо ще й цьому підошва сприяє. В 27 розмірі взяла. Вони трошки більші за ті, які зараз. Я не думаю, що нога аж прям вимахає до 28-го, навряд чи. От, тому будуть ці. Якщо що, то буде восени, там може в листопаді, в принципі, їх можна вдягати. І до цього набору космонавта ще ось такий набір шапки плюс цього шарфика, хомута, точніше, ось такий темно-синій, типу як в'язаний комплектик. Розмір М тут і коштує він зі знижкою 189 гривень, без знижки 389, 51% знижки. Мені він обійшовся з цим всім в 119 гривень. Це шапочка і шарфик. Хомут. Дуже такий приємний темно-синій колір, підходить під цього космонавта, класно підходить. І всередині, що немало важливо, ось такий тепленький начосик, чи що це. Ну, ви зрозуміли, така от тканинка. Мені здається, що якщо це, ну, це 100%, що це поліестер, правильно ж? Але мені здається, за рахунок цього тепленького воно буде комфортно і приємно, і не буде продувати. Я вдягаю зазвичай за За капюшончик, так, щоб капюшончик був ближче до голови, а за капюшоном, і тоді так воно ще більш притримує. І навіть отакий поліестер буде гарно, тепленько йому буде, коротше, в цьому всьому. І шапка непогана, непогана шапка. Єдине, що я дуже хотіла взяти шапку, щоб тут була на зав'язках, бо я мама на досвіді, я прекрасно знаю, що цей капюшон, він буде піднімати трохи шапку, тому краще було б, щоб вона була на зав'язках, але що вже є. Тому я взяла більшого розміру, взяла М-ку, там ще L-ка, ну то вже для старших діток, але М-ку взяла, щоб вона трішки якби глибша була. Ось, непогана така шапочка. Ну, вона закошлатиться, це ясно, <laughs> але за 119 гривень два предмети. Це просто, як то кажуть, даром. Так, ще тут треба буде трішки підрівняти нитки. Ось, непогано так виглядає разом. Я вам зараз поставлю фотографію. Ореста взула, вділа в комбінезон і цю шапку, і шарфик, і вийшло 690 гривень. Ну, це взагалі супер. 690 гривень комплект повністю взуття плюс одяг верхній. Ідеально. Але на цьому ще не все. Я же, як то кажуть, мама трьох. <laughs> Треба і про інших подумати. Взяла доньці ось таку шапку. Вона така йде з люрексовою ниткою. Вона дуже просто полюбляє оцей світло-рожевий колір, саме ось такий. Ця шапочка без знижки коштувала 69 гривень, ось 69, а зі знижкою 44. Ну, друзі, <laughs> це подарунок. І там таких шапок насправді дуже багато, є з різними героями. Коротше, по шапкам там прям вибір великий. Але в нас їх дуже багато, але всі менші, а треба вже побільшу. І я вирішила взяти їй ось таку. Гарненька вона, це такий бантичок, такий акуратненький. Ось. Там є і такі пухнасті, як оце для Орестика взяла, але я взяла саме на осінь і весну, бо зимова шапка в неї є якісна, і все-таки я хочу пошукати, якщо її буду брати, то трішечки таку якусь на зав'язках, бо в садочку навряд чи вона буде виправляти собі, 100% не буде, то її треба з зав'язками взяти, щоб зав'язали і все. Тут в складі 92% акрила і, напевно, решта поліестер чи що. Ага, і 8 металічне волокно. Оце ця люрексова нитка. От така шапочка. Теж покажу вам, як виглядає донька. І побачила ще теж такі бурочки рожевенькі під шапку. <laughs> Ідеально співпадає колір. Вони точно такі, як у Лади зараз, але ще краще, що тут така, як наче не тканинка, а ну, якась така цупка тканинка. Так, без знижки вони коштували 259, по-моєму, гривень. Чи скільки? Щось я не можу знайти. 259 чи 289, а зі знижкою 182 гривні. Ну, за 182 гривні я взяла. Мені здається, це буде супер, навіть якщо вона їх декілька разів поносить. Але я думаю, що вона їх проносить як мінімум декілька місяців. Взяла в 31 розмірі. Зараз вона носить 29-30. Ну, нормально. Тут теж на липучках, і з цього боку липучка, і з цього. Тобто його зручно натягнути на ногу буде. Всередині мохнате тепленьке. Ось таке. Ну, мені здається, нормальна така взувачка. Ось, і вона сама собі зможе її вдягати. І дуже класна підошва, така не ковська. Стосовно правильної стопи тут навряд чи щось можна питати. Ось, ну, поки нормально все носимо, без проблем. Це взуття. Вона дуже задоволена, їй дуже сподобалося. Ще я їй придивилася курточку, але курточка фіолетова. І я не ризикнула без неї купити, бо вони ж спали в машині. Тож я сфотографувала, я їй покажу, і якщо їй сподобається, я замовлю, бо куртка непогана для зимової куртки з Sinsay, і ціна на неї класна зараз. І придивилась також курточку старшому сину, але теж не було розміру, і теж хочу його думку спочатку спитати, бо Орестик він такий, що ну, він ще не вибирає, що йому даси, то йому все подобається. А вже старших треба, як то кажуть, питати. Тому ось такі були покупки. Так, і оскільки я скористалася сертифікатом на 500 гривень, як я вам сказала, то за решту я заплатила 850 гривень. 850 за все. Ну, це супер. Дві пари взуття, курточка, ну, комбінезон, і шапка, і шарф, і хомут. Так що це супер. Ще я придивилася собі дуже класний пуховик. Мені здається, він мені пасує. Зараз поставлю вам фото. Він коштує зараз в районі 990 гривень, якщо я правильно запам'ятала. Дуже мені сподобався, але в мене цих пуховиків, ну, взагалі одягу верхнього дуже багато. Я вже, чесно кажучи, не знаю, де його зберігати. Та й при такій кількості верхнього одягу я не так часто десь буваю, тому, скріпя зубами, як то кажуть, вирішила не брати, хоч мені дуже-дуже, мені здається, пасує. Особливо тут, де біля горла, це так важливо. Ось, і тепленький капюшон, що важливо, бо я ж продуваюся, але не буду брати. Ну, просто в мене дійсно дуже цього багато всього. Все, ось такі були покупочки.
Якщо ще щось знайду цікаве онлайн, то зараз на розпродажі обов'язково куплю, бо потім це все в сезон, коли воно потрібно, коштує колосальні гроші, плюс ще чекати, а іноді день в день, як то кажуть, холодно буває. То я так люблю, щоб у мене було щось та й про запас. Звичайно, що від старших діток у мене дещо є, але дещо і немає, бо між хлопцями <laughs> середня була донька, і для неї я купляла вже дівчаче, і тому для Ореста вже не так багато є одягу. Звичайно, що якісь джинси, штанці є, а от верхнього одягу я вже для Лади купувала окремо. А де був той, я вже й не пам'ятала. Я роздарувала багато, роздала. Тож не так багато в мене є. Тож я ось так люблю про запас купувати. Напишіть, чи ви робите так само, чи ви не боїтеся купувати взуття, бо я трохи взуття боюсь, але зараз все-таки думаю нічого. Я так собі наперед купую, і мені так трошечки вигідніше і спокійніше, коли приходять холоди, бо якось на літо легше роздягнутися. І взагалі я, щоб так сказати, я літній одяг майже ніколи не купую десь в магазині, зазвичай або десь дітям передають, або десь я в секонді знаходжу. Я вже й не пригадую. Отак от не пригадую. А може ще я купувала Мирону, і це все переходить з покоління в покоління, бо там літом яка футболка на тобі особливо не грає ролі. Все, ось такі були покупочки. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!